У Луцькому міськрайонному суді сьогодні відбулося підготовче засідання у справі за обвинуваченням тренера з волейболу Богуслава Галицького. Нагадаємо, 8 липня йому оголосили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу.
Йдеться про зґвалтування неповнолітніх, вчинення сексуального насильства щодо неповнолітніх та розбещення неповнолітніх. Напередодні у нього були проведені санкціоновані обшуки, під час яких знайшли різні предмети та відео, які свідчать про причетність до злочинної діяльності.
Суд заборонив проводити відеозйомку судового засідання. На цьому наполягли представники потерпілих волейболісток, яких у справі шестеро – прокурорка Катерина Балас і троє адвокатів Галицького. Також усі сторони відмовилися коментувати цю справу. Під час засідання вирішували питання про обрання запобіжного заходу для обвинуваченого, який нині перебуває у СІЗО. Суддя Андрій Сівчук ухвалив рішення залишити Галицького під вартою без внесення застави. Наступне засідання призначив на 31 жовтня. Як раніше розповіла речниця управління Нацполіції Волині Ольга Бузулук, за скоєне обвинуваченому загрожує до 12 років позбавлення волі. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.